Привіт, любі читачі, підписники і друзі. Привіт всім, хто мене знає у моїй окрузі. Вибачайте, що пропав, що кудись я дівся. Цей сезон так пролетів, геть не зоглядівся. А тепер ми у садочку. Тему для вас маю. Я покажу, як лозу цьогоріч вкриваю. Не бере мене в садочку смуток і тоска, лиш сусіди своїм пальцем крутять у виска. Коли в руки взяв лопату, то немає спину. Кілька тонн, а може й більше нею перекину. Як дорвався, не покину. Оце так натура. Потім в спині цілий тиждень стоїть крепатура. Кручу, верчу я лозою, куди яка ляже, а як справився із цим, урожай покаже. Методи, скажу вам чесно, трішки трудоємні. Зате матимеш весною сюрпризи приємні. То стаєш з землі лозу, наче з верби різку, куди хочеш, туди гнеш і немає тріску. Кожен вправі вибирати, як свою лозу вкривати. В чомусь прав я, в чомусь ні. Напишіть про це мені. Доброго дня, шановні підписники і слухачі мого каналу. Нарешті я дочекався того дня, того моменту, коли знову вийшли ми в ефір, і я знову в садочку і можу вам щось розказати про своє захоплення, про свою роботу у садочку. Як ви вже поняли з мого віршика, сьогодні тема дня закутування, вірніше закопування лози винограду у землю. Ми пройдемося по садочку. Роботи я закінчив, але я покажу на одному кущику, як я все це діло робив. Минулого року я відростив таку лозу, аби низько вона пригиналася і при пригинанні не тріщала. Тут однорічний пагін. Робимо канаву буквально на штик. Пригинаємо, присипаємо. Є люди, що притикають вилочкою. І отаким методом ми закопуємо увесь виноградник. Всі роботи ми провели, а трапилася хвилинка, і ми на цю тему зняли відео. Ми пройдемося по винограднику.
Тут в мене молоденькі кущики посаджені від Ольги Нижнепапи. Отакі маленькі, я їх не прикопував, я їх хороші, я їх вкоротив. Отак вони в мене будуть зимувати. Невеличкі кущики, остальні кущики я прикопував. Нічого нового я для вас не відкрив. Ці вправи роблять всі, хто займається виноградником, але я просто захотів увіковічнити мою роботу в цих рядках вірша і хотів з вами трошки поспілкуватися на цю тему. Всім привіт, всіх люблю і поважаю, і бажаю гарного врожаю. Пока!